Знаєте, в чому прикол? Всім привіт. Вчора зробив рамку собі. Вона така була вся нікелірована, обдерта. Я її зняв. Рішоточка тут стояла, вона вся була поломана. Зняв, випаяв рішотку, все зачистив, покрасив, закапав цей Mitsubishi значок і довольний хожу. Просто капець, блін. Вже їжджу 2 місяці на машині, на автомобілі. 2 місяці. Коротше, гляньте, в якому стані. Це до чого кажуть? До грошей, да? Ну, <laughs> надіюсь. Саме цікаве, що людям продаю дзвоники, а сам їжджу, подивіться на чому. Арка. Тут титани страшні такі, блін. Спойлер весь обдертий. Коротше, ну ви поняли, да? Ні, так бритва. Базара нема. На капоті тут получилось це. Ні, так станок класний, знаєте, це ж Mitsubishi Акула. Дуже такий популярний, модний, пацаняча така тачка. Їде на всі 5 балів, знаєте. Це я його називаю такий вовк в овечій шкурі. Такий весь вроді, ну, спойлер, це що там, типа, спортивний. А так весь такий обдертий, це все, але, блін, бриє. Бриє. Плюс четвертий газ стоїть собі економненько, якщо хочеш десь порисачить, на бензу переключився, але там великої різниці немає в прийомі. Ну, їде він на 5 балів. Ну ладно, дійдуть до нього руки теж, поки як службово в мене. Салон покажу вам. Салон гарний, типу я його більш-менш в чистоті тримаю. Кранчик такий є. Блін, сонце відбиває. Оп, козирьок вам зроблю. Ну, все чітко по ньому. Так, по салону, типу ще більш-менш. Оп, поняли? Це, коротше, нормальний тазик. Так, всі питають, за скільки ж беру машину. Міцика взяв за 1000. У мене були там тиць-пиць-пиць. Обійшовся, коротше, $1650. 98 рік. Технічний стан в нього класний. Того, що брав хлопчини, який працює на СТО, ремонтує автомобіль. То ходова частина, ну, чуть-чуть гуде вижимний підшипник. І все, в принципі. Я поміняв тільки колодки. Передні, бо стерлися. А так от таки став. І така ціна його. В планах В планах по ньому різні плани були, так як я сам крашу, варю, там це все. Хотів взяти капот, цей монстр, знаєте, тут, типу як в Subaru. Вони є такі, ну, не оригінальні, але це 12 штук. <laughs> 12 штук, представте. Бампер спорт взяти 6 штук з губою, цей вже такий, там під іншу рішотку. Ну, ви поняли, да? Капот плюс це. Титани на 17, це стоять на 15. Я знайшов прикольні титани, за невеликі гроші віддають. На 7 шпиць, ну, на 4 болта, але на 7 шпиць. На 5 шпиць. Такі на 17. 6 тисяч. 6 тисяч. Плюс резина. Ну, правда, кум шиномонтаж має, то резина, але все одно і щось там. Ви ж розумієте, да? Якесь там пиво обійдеться. Так, ну це таке, типа, це думав там вкладати, зробити собі, щоб такий був рицик. Їздити на міциком зарядженому, якийсь там перемоток влупити. Ну, то таке все. Сам ж крашу, сам варю. Якщо без цих цяцьок. Цікава ваша думка. Темно-зелений акрил. Не акрил, а темно-зелена фарба база з таким крупним зерном. Лаком вскрити. Раз. Чорна криша під панораму. Два. Спойлер чорний. Три. На спойлері щось буде писати білим. Наприклад, міцик, там, <laughs> перекуп, барига. Ну, щось таке, типу. Щось я так собі намалював це, бачу, що воно так буде прикольно. Побачимо. 4. Ну і титани вже, якщо викрашу, то титани на 17,5. І по ручкам. Я так само казав вам в Пассаті, от всі красять все в один колір. Ну воно не, ну, мені не дивиться, типу, воно не грають кольора, розумієте? Може, це моя така думка. Зеркала в чорний, так як ідуть вікна, оці рамки, і зеркало чорне буде, щоб воно не виділялося так, а було все чорне. Ручка чорна і чорні молдинги під пластмасу. Ручки теж зробити під пластмасу. Зеркала під пластмасу. Є фарба, така як для пластмаси. Ну і зрозуміло, що ці арки поробити і ці всі речі доробити і підшпаклювати, підварити.
Ну отак. Отак по міцику. Але це все в планах, блін. Постійно, блін, все буду робити, буду робити. Знов якісь машини понабираю автомобілів. 3-4 штуки, блін, застряну там. Поки зроблю їх, поки продам, все, думаю, дороблю. Займуся міциком. Доробив, знову перезвонили. Є автомобіль, їдь, забирай, і це. Я машини, автомобілі беру більшість автовикуп. Ну, дуже мало беру авторія, там OLX, ці всі площадки. Через сторінки мережі, там TikTok, Instagram. Просто люди скидають, що є такий автомобіль, от такі гроші даєте і забираєте. Ми їдемо, дивимося, якщо нас влаштовує, зразу забираємо. Якщо не влаштовує, кажемо, скільки ми там оцінюю я роботу, скільки моя робота буде коштувати, скільки, щоб мені було цікаво його забрати, звичайно, щось заробити. І все. Та людина навіть не миють їх, без акумулятора. Ми приїжджаємо, просто дивимося, оцінюємо. Ну ми, чого ми? Я оцінюю, кажу, там, якщо влаштовує ціна, то, що люди кажуть, то зразу забираю. Якщо ні, то кажу, яка мені цікава. Люди погоджуються, забирають, не погоджуються, не забирають. Все дуже просто. Все дуже просто. Ну ладно. Про Міцика понятно, да? Давайте ще запитання. Гольф. Гольф чорний, оцей прикольний, що був. Хто не дивився в попередніх серіях. Ну завод був. Продав за півгодини. Я його викинув в інтернет і на сторінки за 1999, за 2000. І забрали його за 1900. Приїхав дядько, сину, чи це його хресний? Ну, неважливо. Хлопчини 19-20 років. Сіли, подивилися, зайшли. Прямо в гаражі, бо приїхали, я його викинув в 6 вечора чи в 7. Ну, в 8 я вже поїхав додому, вже я його продав. Так що класні машини відразу продаються. Навіть всі писали, що для нього дорого. Та спробуйте знайти в такому стані автомобіль за... Ну, можна гольфа купити і за $800, але ж ви розумієте, який там стан буде. А в цьому, ну, все рідне було, всі кнопочки, всі заглушки. Ми приїхали, оці люди приїхали дивитися, навіть задній дворник, омивач дворника, всі лампочки, вся приборка, все світилося, печка, ну все, блін. Тим більше я його обслужив, ходову зробив, весь наполірований, відхімчищений. Ну важко знайти такого гольфа другого 88-го року в такому стані. Так що так. Ладно, про що ця серія? Passat один день продавався. Один день. <coughs> Зараз їдуть дивитися його. Хлопці, я розказав, що є щось, що в ньому замінити. Мені не подобається те, що я вам казав. Салон.
Не люблю продавати автомобілі, де мені щось не подобається. Ну, салон тут такий підуставший. Не то, що підуставший, ця розмальовка таких карт, ну, ніяка мені, блін. Я не знаю, хто дизайнер, хто робив це. Йому треба медальку купити за цей салон. Ну, не гарно мені. Що взяв? Чікс. Кофейний салон. Ну, представте. Темно-синя машина і кофейний салон. Ну, плюс до них карти, я карти вже почистив. І сідухи. Сідухи немає миючого пилісоса. Віддав хлопцям покористуватися. Ну і понятно, що зараз не буду дзвонити, бо мені треба. Попробую їх відчистити керхером. Не керхером, а торнадором, щоткою почистити, щоб привести. Карти я вже відчистив повністю на мийці. Карти нормальні. Так що ж все, зараз це виходить така коротенька серія про B3 Passat. Якраз розкажу, чи його забрали, чи ні. Збираю це все і подивитись, ну, хто міняв салони в машині, бо їм просто не подобається. Особливо перекупи, да? Ну ладно, робимо і покажу. А, ще по запитанням, да? По запитанням. Скільки купляю, скільки продаю автомобілів, яка ціна? Буду казати в наступних відео. От відео вийшло, автомобіль, і наступне буде починатися, буду казати, що попередня машина продалась за стільки, за стільки. Друге, задавайте питання. Там хлопці пишуть, яка поліроль, паста, яка, ну, скільки сварка, скільки служила. Ну, саме дурне питання, ви ж розумієте, да, це не задане запитання. Якщо вас щось цікавить, тим більше ви хочете, наприклад, цим займатися чи займаєтесь, і це не соромтеся. Написали собі, я приходжу додому ввечері, коли є вільний час, сідаю. Ну, всім я відписав, кожному повідписував. <laughs> Це теж такий УАЗик. Ну, добре, все. Дороблюю Пассата, покажу, як з кофейним салоном. І якщо все добре, то в кінці серії засвічу автомобіль, який вже взяв. Ну, він вже під задатком 2000 року. А далі побачите, який. Все, займаюся салоном, покажу, як виглядає, і будемо далі спілкуватися. Так. Це такий наполірований, представте. Дзеркало. Сідухи стоять. Як вам? Чікс. Передній. Ну, з синім взагалі, да? Чітко. Такий салон. Так, карти цепляю, показую вже фінальний результат. Чи стоїло це робити, чи ні. Напишете, як прикольніше. Я скажу свою думку в кінці.
Так, ну що, салон перекинув. Як вийшло, да? Чикс. Ну, зацініть. Мені здається, взагалі пушка, да? Світленький салон. Синій автомобіль. Бляха, дощ іде. Ну, сідушки не чистив, сідушки треба чистанути. Але не чистив чого, карти відчистив, так як я казав. Навіть оцю пластмасу, бачите? Вона чорненька, все гарно була, дуже, дуже затерта і поцарапана. Так само і задні. Ну, всі по 4 по кругу. Є фарба така структурна. Вона тільки для пластмаси. Є різна шагрень, груба, маленька і зовсім маленька. Тобто такі деталі салонні я крашу або маленькою, або середньою, а груба структура я вже дую бампера оці пластмаси полоски. Так що все, за автомобілем вже їдуть. Автомобіль проданий, буде можливість, то зніму, як забирають. Продав за скільки? За 1800. 1800 автомобіль їде. Чого трошки дорожче, бо, понятно, бо салон перекинув. Салон теж коштував гроші. 1500 гривень я за нього дав. Та й все. Ну, буде можливість, то приїде цей хлопчина, зніму, як буду забирати. Все, підписуйтесь, задавайте запитання. І, до речі, там багато в коментарях писали, що це машина. Бля, кого там? Аліка, не Аліка. Коротше, якесь ім'я всі писали, що це. Мені потім скинули ссылку. Це як там канал цей? До успіху, щось там, чи успіх. То це не тот автомобіль. По-перше, номера не ті, по-друге, спойлера нема. По-третє, цей автомобіль був сімейний. Так як ми займаємося автовикупом, я займаюся автовикупом. Просто люди скинули фотки автомобіля і написали ціну, і чи заберете Passat. Ми оцінили, ну це що я вам казав, всліпу. Я набрав, просто люди розказали, що з нею. Ну, вони і самі там, якщо чесно, то вони і самі там не зовсім знали, що там короба всередині треба підварити. І зійшлись по ціні, і в мене мій знайомий поїхав, забрав. Так що отак, це автомобіль був сімейний, він по перекупам не ходив. Бо писали, що там Походила 5 перекупів і ти останній її нарешті там воскресив. Там чи... Ну, хто читав коментарі, то там все є. Так що машина була хазяйська, просто людина їздила старша. Звичайно, що там не вміла нічого робити, їздила, їздила і вирішили продати. Продали за ту суму, яку я вам казав. Ще, до речі, там писали, що там сильно дорого я її взяв, $900. Ну, ще два комплекти резини нової, зима і це. Зиму вже відразу забрали. Разом з дисками я віддав за 4500 чи 5. От рахуйте, мінус 150 доларів, це що? 750. І ще літня резина залишилась. Ну, хай ще доларів. Ну, теж з дисками, хай ще доларів 100. Так що 650 доларів, а пішов за 1800. Ну і салон плюс півтори. Давайте порахуємо. 3, не 3, 1900 бампер, 950 порог. Ну, давайте 900, давайте 1000. Це буде 2900. Герметик 300. Це 3200. Плюс хай краска, там я 100 грам підбирав. 3500, хай вона там 300-200 гривень. 3500. Що ще? Що ще? Салон півторуха. Це 4, 5. Ну, грубо говоря, давайте хай 200 доларів. Якщо він мені став 800, там 900, то за 1800 він поїхав. Скільки я його робив? Робив його 4 дні, сьогодні п'ятий. Ну, п'ятий це я дозбирав карти. Бо не повністю весь комплект приїхав, я ще чекав, поки довезуть. І це, хай 5 днів, і от така сума зроблена. Все, казав, да, якщо ця людина приїде, то зніму ще як забирає. І все, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте запитання в коментарях. І завтра вже їдемо по інший автомобіль забирати. Так що буде дизельок 2000 року. Там, до речі, по мілочам робити. Є в гаражі ще один, взяв гольф другий, дизельний, 1,6 турбодизель. Так що так, автомобілі є, буде відос. Все, всім пока, до зустрічі. Все, Passat поїхав он. Passat поїхав, гроші вон. Так що все продано. Підписуйтесь, ставте лайки, пока.